Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас 22 число. От, свято. Так що всіх з Днем Миколая. О, зараз пойдемо, пройдемося по городу, побачимо, ми вчора садили, що там прийнялося, що не прийнялося. Так, друзі, почнемо ми з цього краєчку. Наша пекінська капусточка попадала. Сьогодні вечором її поліємо. Побачимо, що з її буде, що у нас з перчиком. О, перчик стоїть гарненько. Ну ось, рання капусточка. Вчора полили, трошки одходить. Так, що у нас по огірочках? Огірочки ще більш посходили. Ось бачите, з кожним днем все краще і краще, вже на другому радочку і на третьому вже почали сходити. Так, цибулька поки що стрілок немає. Ось. Цю цибульку після виходних треба буде підсипати. Так. Бурачки, морквочка. Все чики-пики, ось бурачки. Так, тут непонятно, що тут Миколаївна ще наводить порядки. Тепер горький перчик ми його тут садили. Все стоїть, все і прийнявся. Так. Тут бурачки гарненькі. Горох. Цибулька пішла на зелену. Тут ще кукурузки немає, огірочків немає. Так, капусточка вроді попадала, але мені кажуть, що вона все одійде. Сьогодні поліємо трошки. І все буде чики-пики. Так, помідорки також. Дехто впав, дехто от поліємо, якщо дощика не буде сьогодні.
І зараз побачив картоплю там, де я труїв учора. Так, друзі. Картопелька, воно, ця, що я вчора. Вроді, бачите, жовтіє. Да листочки жовтіють маленьких. Більшенька травичка ще стоїть, а де маленька, то вроді би жовтіють. Ну, побачимо, побачимо. А ще пару днів, вже бачите, як піднялася опять за ніч, треба буде скоро її підсипати. День-два. І підсипати. Побачимо тут бурячки. Де я ще обробляв. Тут у нас диня, кавунчик, кабачок поки що немає. Завтра на завтра обіцяю дощик. Це наша люцерна. Це гарбузики. Так, тут вчора теж обробляв, ну поки що десь, скільки це, 15 рядочків, да, я тут обробив. І 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 15, аж по це я обробляв. Ставимо позначку і побачимо результат. Так що поки що так. Сьогодні свято, такої основної роботи ніякої не будемо робити. Тепличку нашу відкрили. Ось, зараз підемо щось будемо їсти готувати. Поки що відключаюсь. Так, уже вечір. Полили пекінку. Кому цікаво, слідкуйте, що є буде. Ось. Перчик полили. Капусточка відходить. Огірочки полили. Вже ось немає трошки. Погановато, бо вже темновато, але таке. Ось. Зараз різали щавель. Ще треба перебрати щавель. Завтра буду закривати щавель. Ну от і треба буде тут розволочити завтра на помідори. Капусточка вроде бы нормально. Так що. Тима, пошли.
Ну, також щабля баба Надя подогнала, Миколаївна, з праздником Миколаївну.
Дякую.
Вона сидить, перебирає, вже до стільки перебрали, а я вже ногу пересидів. Ай-яй-яй, ой-ой-ой. Тако, а, я чушь пересидів, я забув. О. Ще буду перебирати, завтра мені буде робота закривати. Так що всім пока, зараз закидаю відео, вигружаю.